Привіт всім! З вами Somnia Studio, і сьогодні у нас на огляді самвидав проекти. Так, першим, що ми сьогодні будемо оглядати, це, мабуть, ну такий зін, фанзін, да, One Piece.
Давайте заглянемо, що там є зараз всередині. Так, з чого складається цей зін? На першій же сторінці ми можемо побачити, що у нас зустрічають дуже гарні арти, такі яскраві прямо в стилі One Piece. А далі у нас є текстова частина. І мені здається, що це далеко ще не все. Звичайно, не все, бо тут ще є і талановиті українські косплеєри, які явно проробили дуже багато роботи над своїми образами.
Мені подобається, що на цій сторінці по кольорах, це явно різні автори, да, а, співпадіння кольорової гами.
Так, це різні автори, тут є посилання.
От бачиш, тут рожеве і тут рожеве.
Угу.
Тобто все, все чудово сприймається. А тут косплей. Те ж саме, навіть по тематиці, зелене-зелене.
Так, і знову ж таки. Це.
Явно підбирали, щоб все було впопад. Мені подобається.
Так, дуже яскраві кольори, тут дуже гарно.
На останніх сторінках сторінки авторів, щоб можна було знайти і роздивитися кожен, кожного автора і його арт, знайти в соцмережах. Мені ця <laughs> штука дуже корисна, тому що я обов'язково намагаюся підписуватися на арти, артерів, художників, які мені сподобались.
Ну, тим паче тут дуже багато артів, і у кожного різний стиль, і прямо реально можна це щось своє, що дуже сильно подобається.
Так, тепер перейдемо до все ж таки більш пізнього. У нас вийшли отакі от збірки про вампірів і перевертнів.
Мені здається, що тут ще й по тематиці поділено, бо тут окремо вампіри, тут окремо.
Так, окремо вампіри, окремо перевертні. А саме в цьому, так, але вони переплетені, дивись, десь на перестику, по-моєму, от десь вампіри.
Всі разом.
І посередині йдуть вже перевертні. От.
Угу. Там. Да, якщо навіть позаду повернути, дуже, прям дуже видно.
Да.
По-перше, я обожнюю що перевертнів, що вампірів. Це з'явилося ще а, від початку Ван Хелсінга, коли я подивилась фільм.
О, Ван Хелсинг то є база.
Так, просто перевертні неймовірні. Я обожнюю і вампірів, і перевертнів, я вже це сказала тисячу разів. Просто для людини, яка дишить оцією готикою, і їй все це подобається, для мене це зін, це просто мед на душу.
Що тут доволі зручно, тут є навіть посилання ку ар-кодом, просто сканувати не потрібно буде літерами, і це дуже зручно. А ще позаду тих, хто займався організацією цієї збірки, вони на лапках зображені.
О, да, це...
Це так гарно.
Також мені сподобалось, що тут багато є таких артів, більш стилізованих навіть під українських упирів, вампірів, перевертнів. Теж дуже приємно на це дивитися.
Так, це прям...
Ну а ти в якій команді?
Чому я...
Вампірів чи перевертнів?
Якщо враховувати мій спосіб життя, то я більше як вампір, бо я не вилажу з дому, особливо коли вдом, коли світить сонечко. Але все ж таки я люблю, враховуючи, що вампірів часто зображають таке сріблясте волосся, червоні очі, я більше так вампірів люблю.
Да?
Да.
І, і сидить людина в вушках і говорить, що вона більше вампір.
Це маскування.
Да-да-да, звісно. Мені подобається, що тут різні епохи
Так.
від минулого до майбутнього.
О, а тут о, організатори помічені летючими мишками. Це так, це так мило.
Так, наступна на черзі «Зорі над Олімпом».
Це, мабуть, дуже нетипова річ, яку я тримала в руках, бо ця там збірка історій, вона написана. Мені дуже подобається дизайн цих сторінок, воно наче написано на старинному папері, що робить ну, прям дуже тематичні ці історії.
Так, давай по порядку. Про що це? «Зорі над Олімпом» – це натяк, скоріш за все, на грецьку міфологію.
Все правильно. Починається все з самого-самого початку, і вступ тут звучить дуже прикольно. Перша думка. Перша думка розривала, перша думка вражала, перша думка дуже лякала. Вони почали розповідь з самого створення свого світу. Та, окрім того, що тут є текст, вони ще прикладають дуже гарні арти, які дуже вписуються в історію. Ти читаєш, і твої очі одночасно бачать і текст, і картинку, і уява вже домальовує в голові цілу, як ціле відео, що відбувається.
Історії короткі, але вони дуже змістовні. Мабуть, моя улюблена історія – це про Посейдона і Медузу Горгону. Ми дуже багато знаємо цю історію, і ми всі знаємо, як несправедливо з нею поступили, що вона була найкрасивішою і, звичайно, зробили так, що потім жоден чоловік на неї не гляне, перетворивши вже монстра.
На медузу.
Так.
Тобто тут збірка грецьких міфів.
Так.
І розповідають вони про оці легенди коротко з артами.
Так, з артами, причому от арти вони дуже гарні, вони хоч і мають різну стилістику, але вони як дуже гармонійно йдуть зі своєю історією.
Скажи мені, а який твій улюблений міф з грецької міфології?
В дитинстві мені чомусь подобалися подвиги Геракла, я не знаю. Я навіть одного часу в художці малювала малюнок, пов'язаний з цим, але мене попросила зацензурити одну жінку, яка там була намальована, бо я її малювала хоч зі спини. Мені сказала, намалюй їй одяг. Коли Геракл був в одній маленькій шкірці, то було якби як, а жінку зацензурити.
По-моєму, я і знайшла його. Так, це, це, це він.
Так. Так.
По-моєму, я, я не, не знаю, який це подвиг зображений.
Але він вже зображений з шкірою лева. І мені подобається, як вона промальована тут. І кольори, і навіть у нього по виразу обличчя можна бачити це все, що відбувалося.
От я хочу, цікаво, чи є а, про Прометея. Це мій улюблений.
По Прометей тут також згадується, він тут є. Я не, не дуже пам'ятаю, чи є зображений з ним саме малюнок. Але історія, історія, і він тут згадується, в деяких історіях навіть написано, хто є хто.
А якщо є історія, то я
Тобто от Прометей, син Титана, Япени, Німфи, Кліменти та діти. Для тих, хто дуже любить грецьку міфологію, це буде дуже гарним доповненням колекції. І дуже раджу прочитати історії, бо вони написані дуже гарною подачею, не стандартним текстом, як ми звикли в книжках, як ми, коли ми вчили в школі.
обов'язково прочитаю. Мене заінтригувала історія з Прометеєм. Це один із моїх любимих міфів з грецької міфології, тож обов'язково ознайомлюсь. Так, що у нас на черзі далі? Це стікербук «Чаклунськими стежками». Дуже красива, і я просто офігіла, скільки тут тематик. Тільки подивись. На кожен смак.
Мені подобаються ще й ці фіолетові космічні кольори.
Угу.
Ці прям стікери мене повернули прям в дитинство, коли я Sailor Moon дивилася, і багато цих про чаклунниць.
Я, наприклад, люблю таке клеїти або на ноутбук, або собі на артбуки. <laughs> Не на, на артбуки, а саме на записники якісь.
Ну, крім ноутбуку, їх можна також причепити собі на будь-який, на зошит, на блокнот, на телефон можна, навіть на чохол. Я собі на повербенк приклеїла, бо в мене вдома три однакових повербенки, щоб розрізати свої речі. Ну, і я також обклеїла свою косметику, щоб на фестивалі не плутати, <laughs> тобто так помітила своїм. І я також в один час дуже любила малювати а, якогось персонажа і обклеїти навколо це стікерами тематичними, які б могли підійти. Це щось на кшталт скрапбукінгу.
Угу.
Це також можна використовувати. І також тут позначені автори цих малюнків. Там знизу написані.
Так, бачу.
І також дуже гарно це було при пакуванні подарунків. Можна взяти дуже гарний крафтовий папір, завернути подаруночок і заклеїти його стікером, було б дуже гарно виглядало. От фіолетове от дуже гарно от пасує до такого темного чи світлого. Це вже на свій смак, але коли мені дарують щось вклеєне стікерами, я намагаюся стікерочки обережно склеїти і приклеїти кудись де-інде.
Так, я теж так роблю. І намагаюсь навіть цей стікер зберігти.
Дуже гарна колекція. Мені навіть іноді було б шкода його десь, я його як колекцію в собі більше зберігала. Воно все в одному так форматі. У мене ще є дуже багато тематичного скотчу, я прям бачу, що я вже намалювала персонажа, я обклеїла б частину цих наліпок точно.
Знаєш, от в дитинстві, наприклад, у нас були такі альбоми для фотографій, і ми їх обклеювали отакими випуклими наліпками. Тобто ми оце збирали їх. Те ж саме мені нагадує цей стікербук, тому що тупо, от, знаєш, таке колекціонування.
Так, колекціонування. У мене є стікери, які у мене є великий альбом прямо з файлами а чотири, де я збираю стікери або в такому форматі, або як окремих маленьких листочках. І частина в мене для себе, для душі, частину, які я при малюванні використовую, частину я комусь щось дарую, щось просто пересилаю, когось щось, якусь річ брала і повертаю назад. Я кладу цей маленький подаруночок зі стікерами, і мені завжди пишуть: ой, дякую, не варто. Я кажу, варто було.
<laughs> Хочу купити. <laughs> Я його не знайду, да?
Або ти можеш знайти автора і в нього замовити.
Так, так, оце дуже корисна штука, тому я дуже рада, що в кожному артбуці і зіні вказується автор. Це от прямо да.
Так, можна знайти там стиль художника, який подобається, підписатися і далі милуватися красою, замовляти мерч.
Це був огляд на український самвидав.
Дякую за увагу! З вами була Somnia Studio.